Чоловік на банці, очікуй на розкішні подарунки. Нова мадридська народна приказка. Днями у власному інстаграмі Анастасія Луніна похизувалася коштовними презентами від свого чоловіка, голкіпера мадридського Реала Андрія, які отримала на річницю початку відносин. Один із подарунків – це новенький BMW M2 2025 року випуску у зеленому кольорі, загорнуте у бант пастельного забарвлення. Вартість такого транспортного засобу чималенька – 65 тисяч доларів. У коментарях під постом у переважній більшості слова захоплення від друзів та підписників. Окремо підкреслюють, що Настя заздалегідь готувалася до подарунку, обравши сумочку ідентичного кольору, що й автомобіль. Окрім цього, обраниця Луніна виклала фото за кермом авто, де помітно, як на руці красується годинник, дуже схожий на легендарний Audemars Piguet Royal Oak з браслетом із жовтого золота. Примітно, що складний швейцарський механічний годинник коштує майже 80 тисяч євро, себто дорожче, ніж продукт німецького автопрому. Такі коштовні дрібнички сімейство Лунінів може собі дозволити. Згідно із новим контрактом, який підписаний із королівським клубом до 2030 року, щорічна зарплата Андрія становить 4,5 мільйони євро, або ж 86 тисяч євро у тиждень. Тобто, щоб вшанувати річницю стосунків, Андрію знадобилося відкладати гроші щонайменше 14 днів. Нагадаємо, що Андрій та Анастасія познайомилися ще у ті часи, коли Лунін грав за Дніпро. Це сезон 16-17, а одружилися у березні 2021-го. Що ж до безпосередньої професійної діяльності українського кіпера, то у стартовому матчі нового сезону Ла Ліги Лунін очікувано залишився на лаві запасних. В основного кіпера Реала Тібо Куртуа роботи було обмаль. На Бернабеу Осасуна не зуміла завдати жодного удару у ствір воріт зіркового бельгійця. Підсумковий рахунок 1-0. Мбаппе відзначився із пенальті.